Як розв'язувати рівняння графічно? Для початку згадаємо основні моменти. Якщо в нас є такі рівняння, от y дорівнює 3, і нам треба намалювати графік, то ми просто через точку 3 на вісі y проводимо пряму паралельну до вісі х, так як на малюнку. Y дорівнює 5, наступний. Ось це є такий графік. Y дорівнює мінус 2. Шукаємо мінус 2, проводимо через неї паралельну пряму. Увага! Y дорівнює будь-яке інше число, ми просто його шукаємо і проводимо через нього пряму. Y дорівнює 0 – це та сама історія, просто y, коли дорівнює 0, пряма співпадає з вісю іксів. Що робити з цим далі? Якщо в нас є рівняння, наприклад, х квадрат дорівнює 4, ми можемо розв'язувати його звичайним способом, як з алгебри. Як працює це, коли ми розв'язуємо графічним? Ми малюємо дві функції: y дорівнює х квадрат, функція лівої частини рівняння, та y дорівнює 4, функція правої частини рівняння. І дивимося, де вони перетинаються. Х квадрат уже намальований, y дорівнює 4, ми шукаємо четвірку і проводимо паралельну пряму. Таким чином, ми маємо дві точки перетину. Якби ми розв'язували це класичним способом, ми би теж їх знайшли, ці розв'язки. Тобто 2 і мінус 2. Розв'яжемо наступне завдання. Х квадрат дорівнює одиниці. Маємо графік функції y дорівнює одиниці, маємо графік функції y дорівнює х квадрат. Точки перетину знаходимо як розв'язки рівняння. Тобто не просто точки перетину, бо в них є дві координати. Нас цікавить координата по х, бо нас цікавить рівняння. А в рівнянні ми шукаємо х. І маємо в такому випадку 1 і мінус 1. Яка взагалі суть в тому, щоб розв'язувати рівняння графічно? Ми просто маємо намалювати два графіки функції, які ми бачимо зліва. Ми собі так уявляємо його, і справа. Теж так уявляємо, розписувати це не треба, але це те, що нам треба малювати. І якщо є точки перетину, то це будуть наші розв'язки. Якщо нема, то розв'язків немає. Ось в цьому випадку х квадрат і y дорівнює мінус 3, і ці дві функції не перетинаються, і розв'язків немає. Чи іншим способом, все рівно розв'язків немає. І останній варіант, х квадрат дорівнює 0. Х квадрат – це собі парабола, дорівнює 0. Це є ось ця лінія, яка співпадає з віссю іксів, синя лінія. І тут так, тут розв'язок 1. Точка перетину 1, 0 і розв'язок 1, 0. Як це застосувати до тригонометричних рівнянь? У такому випадку тяжче, можливо, тим, що функції тяжчі. І y дорівнює синус х треба знати, як вона виглядає, її особливості. Тобто це мова не про це. Вже якщо ми знаємо, як вона виглядає, і відтворити, то це дуже добре.
І також ця друга частина, коли в нас таке собі число не зовсім веселе, його треба відтворити, відкласти, але його не треба шукати точно-приточно. Треба взагалі бачити, що значення синуса знаходяться від мінус 1 до 1, це раз. Тобто, якщо щось більше чи менше, то розв'язків не буде. Далі, якщо це число з таблиці, а воно найчастіше з таблиці, якщо це найпростіші тригонометричні рівняння, то це число нам не треба розраховувати. Ми знаємо, що воно табличне і воно десь між нулем і одиницею, якщо воно додатне. Тому чи воно тут ми поставимо, чи тут, чи тут. Так, можна приблизно порахувати, але неважливо, воно між нулем і одиницею. Ну, десь ближче до одиниці, як не як. Що ми тоді робимо? Так само проводимо паралельну пряму через це число, яке приблизно ми собі позначили. І дивимося вже, скільки в нас точок перетину. Ми вже не рахуємо точно розв'язки, ми просто дивимося, скільки точок перетину. Але теж в таких завданнях дається проміжок, бо точок перетину безліч, тому що синус йде далі, далі, далі і далі, далі, далі. Він безкінечний. Тому для таких завдань ще мусять давати проміжок, бо інакше будь-яка відповідь буде, що розв'язків безліч, адже вони будуть далі повторюватися. І якщо дано проміжок, то відповідно ми його собі вирізаємо. Ну, наприклад, буде дано проміжок мінус 3π на 2 до 2π. І оцей проміжок ми чітко бачимо, ми його собі виділяємо. І вже на цьому проміжку рахуємо точки перетину з функцією y дорівнює корінь з 3 на 2, це є синя лінія, і функцією синуса, це є зелена лінія. Ну, це якщо кольорами, а точно, так сказати, це є точки перетину двох графіків. І все, їхня кількість, бо тут точно не порахуєш розв'язок, бо він дуже ірраціональний. Тому, ну, якось так воно працює.